Я підкармлюю їх іноді. У мене молодша сестра, і вона постійно підкармлює тварину.
Проблема безпритульних тварин у деяких районах Кривого Рогу стоїть особливо гостро. Щодня на вулицях міста ми бачимо безліч собак і кішок, які шукають їжу та прихисток. Чому так відбувається і як жителі міста ставляться до цих тварин, зараз дізнаємось.
Е, Значить, я не знаю, чому у нас в місті така ситуація. Я думаю, що з ними е, не борються.
Не знаю, я вважаю, що люди замало приділяють уваги безпритульним тваринам. Ну, не знаю, там не підкармлюють їх.
Я їх підгодовую або гроші даю людям, які цим займаються.
Треба допомагати не тільки тваринкам, а ще й побратимам. Я тільки вернувся з війни. Так що хватає кому допомагати. Тваринки, можна сказати, на второму плані. На першому плані побратими і допомога, як кажуть, З С У, армії, щоб скоріше все це закінчилось.